Привіт, дружбольоти! З вами знову той самий Чел, і це остання третя серія Ріка і Морті у віртуальній реальності. До вас, як завжди, прохання, залиште вподобайку і підпишіться на канал. І напишіть будь-який коментар. Це дуже допоможе в просуванні україномовного контенту, а також допоможе зрозуміти Ютубу, що є така країна, як Україна.
І з нами теж треба рахуватись. Він лайка діду.
Точняк, Морті. Якщо ви не чекали попередні серії, то посилання буде в правому куті відео. І в описі теж. Приємного перегляду. З поверненням, клон Морті. Яйце, яке ми з тобою спиз позичили, лежить на столі. Тож давай, візьми його і знайди тепле місце для інкубації. Ти знаєш, де гарно і тепло, щоб воно добре висиділо і вилупилося в інкубатор. Я впевнений, що ти щось вигадаєш.
Звісно, вигадай. Спробуємо покласти тебе до сушарки. Давай, тобі тут сподобається. О, хто тут у нас? Ну що ж ти робиш? Не треба мене чпокати. Яке ти гарненьке.
О боже, це ідеально, клон Морті. Ти висидів його.
Пей, слухай, він хоче погратися. Знайди що, щось, чим його розважити. Добре, малече, чекай, це пані порошок. Принеси її. Молодчинка ти моя. Не думав, що я сьогодні стану татом.
У мене додо в дупі, і я не знаю, що робити з ним. З додо в моїй дупі, але я знаю, що батько повинен сказати тобі. Батько пишається тобою. Кожна донька — це додо з батьківської дупи. Біологічно кажучи, приклад — це гріх. І кожен батько помиляється, і немає пісні, яка могла б це змінити. У мене додо в дупі, і я не знаю, що робити з ним. З додо в моїй дупі, але я знаю, що батько повинен сказати тобі. Батько пишається тобою. Кожна донька — це додо з батьківської дупи. Біологічно кажучи, приклад — це гріх. І кожен батько помиляється, і немає пісні, яка могла б це змінити.
Клон Морті, ця істота буде показувати, що вона хоче. Просто слідкуй за нею, це буде дуже просто.
Ти хочеш їсти? Зараз ми тобі щось знайдемо. Тримай огірок. А, ямі ямі. Куди ти мене тепер ведеш? А, ванна кімната. Зараз все буде, малеча. А, ну звісно, ти хотіла в туалет. Що, не виходить? Тримай бустер, так точно вийде. О, молодець! Ой-ой, ти ще й вадиш вибухівкою. Пішли звідси, доки Джері не прийшов сюди плакати. Що ти тепер хочеш показати? А, потрібна касета. Здається, я бачив одну на стелажі. А ось і вона.
О, я дуже люблю цю гру, але Морті краще в неї не грати. Він дуже близько бере все до серця, та й грає він як старий дід. Живе своїм нудним життям, навіть не хоче панувати свій поліс соціального страхування. Не намагається вибратись за межі всесвіту, коротше, ще той уйобок.
Ого, раб тоя, крутяк. Як це запустити? Не знаєш, малечу? А, точно, шолом.
О, мій милий маленький Трой.
Кака, буду. Не.
Ти в мене такий розумник, Трой. Завжди граєш зі своїми пазлами.
Всі закінчуйте писати свої відповіді, я буду збирати тести за мить.
А ми точно це проходили?
Трой, ти знову закінчив перший? Дуже гарна праця.
Трой, ти такий розумний, неймовірно, що ти здав той тест. Аго всі, будьмо, за Троя.
Будьмо.
Я точно знаю, у тебе буде дуже круте життя. Ти такий розумний.
Добре, Трой, ось результати наших експериментів. Ми можемо змінити світ з цими дослідженнями.
Трой, інвестори чекають результатів. Будь ласка, дай мені копію всіх документів. Так, чудово, Трой, чудово. Ось, це інвестиція в ваш новий проект. Не працюй як кінь, Трой, окей?
Домовились.
Трой, ти не можеш безкінечно займатися наукою безкоштовно. Час бути реалістом. Треба робити щось з твоїм життям.
Ну то давай змінимо мою роботу.
Я думаю, це хороша ідея. Нова робота – це як нове життя. І це ще один шанс зрозуміти, що ти любиш робити.
Вітаю на біржі. Ми допоможемо тобі знайти роботу, яка підходить тобі. Подивись на ці вакансії, якщо знайдеш ту, яка сподобається, просто покажи. О, музикант, я думаю, в тобі є все необхідне. Давай покажу тобі деякі пропозиції.
Я, я, я хочу бути вокалістом.
Гей, постучи по дупці в ритми оцих нот. Радає і горить. Писько ніжно обійми, грай, чави, поскоби і не тупи. Гей, давай станцюємо разом, ніж денс. А, ти зі мною гопися, щоб не впасти. Як в метро. Ну, давай візьми це в рот. Відсмокчи мій огірок, моя дупка і твій рот. Відсмокчи гівна шматок. Пососи мій бісичок. Підлежи мій тітько сок. Моя дупка і твій рот. Відсмокчи гівна шматок. Ну, давай візьми це в рот. Відсмокчи мій огірок.
Вітаємо з виходом на пенсію, Трой. Ти дуже сильно трудився, Трой, і я рада, що тепер ти можеш піти на заслужений відпочинок.
Доктор, це все, що ви можете зробити?
На жаль, у мене невтішні новини, Трой. Ось твій діагноз. Я знаю, що це не те, чого ти хотів, але це правда. Трой прожив повноцінне життя, але це кінець його шляху.
Хімікати, радіація, яка в біса радіація?
Мені шкода, що я це кажу тобі, Трой, але в тебе залишилося десять секунд до смерті.
Боже, Трой, я не можу в це повірити. Будь ласка, будь ласка, не йди, не залишай мене. Я ніколи не забуду всі моменти нашого життя.
Насичене життя вийшло у троє. сімдесят сім років прожив. І зараз чекнемо, що ми виграли.
Чоловік каже. Короблокс каже. Великий павук каже. Зоркамець каже. Крем'яломець каже.
Ага, ну дуже корисна штука. О, малеча, що ти тут принесла, поки мене не було? Інструкція. Ти хочеш, щоб я замінив деталі в ній? Не заважай. Іди погуляй. Так, ну одне я знаю точно, що ця фіговина сюди підійде. Як тут і було. Тепер нам потрібно замінити лампочку. Візьмемо розбиту, може вдасться якось її пофіксити. А там що є, поменше. Блін, і теж розбита.
О, тільки подивись, клон Морті, ти знайшов збільшуючий гормон, але в тебе немає члену, щоб його збільшити. Співчуваю.
То мені й не треба. Ага, клас, не працює така движу. О, точно, можна ж замовити.
А ось і вона. Та що ж ти будеш робити? Треба щось підкласти. Так, крекери підійдуть. Ха-ха! Я зміг і так спіймати її. Тепер мене треба називати Флеш або Блискавка Макквін. Чудово! Залишилося запиляти антенну. Це просто. Візьмемо булаву і диск для фрізбі з Blips and Chitz. Є! Ну і змінимо матеріал. Вийшло.
Гаразд, ти показав, що можеш слідувати вказівкам, можливо, другої найтупішої істоти у всесвіті після тебе. Ти все закінчив, і я можу повернутись в гараж. Яке миле створіння. Іди сюди, малий, іди сюди.
Мама, мама, навіщо Ріку? Навіщо клонувати, щоб допомогти йому, а потім просто вбити?
Живим він мені не потрібен, так буде краще. Ти їси курчат, Морті. Як ти думаєш, що з ними стається? Ти знаєш, це холодний всесвіт. Фабричне вирощування, Морті. Знаєш, якщо ти хочеш сидіти тут і проповідувати, може, краще вкладай гроші у веганство чи ще щось, а мене не вплутуй у це. Це не моя проблема.
Ти мене просто розірвав на частини, Рік. Ти знаєш, що маєш рацію. Я стаю веганом. Давай просто, come on. Морті тепер веган. Це come on, come on, come on. Лайно. Це сталося в віртуальній грі і все таке. Я тепер веган. Я тепер справжній веган. Сезон для всіх вегетаріанців. Сезон для сто відсотків вегетаріанців.
Добре, завали, Морті.
Морті, щось небезпечне на підході. Я відкрию гараж, щоб тобі було краще оборонятись.
Дідько Рік, що, що, що це маділо?
Не переживай про це, Морті. Це те, через що ми повинні дотримуватись, come on. Ця зла мамка не розділяє наші дії і ціли. У мами є план, Морті. Добре, клон Морті, пам'ятаєш милий пиздю? Просто поклади руки на сканер, інше він зробить сам. Я в тебе вірю. О-оу, схоже, вона хоче активувати свій суперскіл.
Може, Рік, клону пиздець, він не вивезе. Нафіга ти скривдив її дитину?
Так, я хочу яєчний суп, я хочу курку, велику яловичину і брокколі. І трохи тих червоних яєць. Привіт, клон, чорт забирай. Чому ти тут? Вибач мене, мені шкода.
Добре, добре, у мене новий план. Ми повинні передгодувати її. Це повинна бути дуже велика їжа, щоб нагодувати її. Реально велика їжа.
Так, так, добре. Буде тобі зараз велика їжа. Лови. Я думаю, цей клон не розуміє, що таке велика їжа.
Ти думаєш, вона їсть очима? У неї ж є рот в дупі. Я думаю, ти розумієш, що потрібно робити далі, клон Морті. Дай їй просратись. Допоможи просратись, клон Морті.
Лови. Ага, тепер ти не така крута. Хей, слухай, Рік, у мами є такий же відросток, як у, у дитини. Ну ти зрозумів, я думаю, потрібно за нього смикнути, щоб завалити її.
Ну що, клон Морті, просто смикни її за цицьку.
Я не буду чіпати її за цицьку, чи чим вона у неї там служить. Для брудної роботи у мене завжди є містер Місікс. Дякую за допомогу, ти вільний.
Святе лайно! Схоже, тепер це вже розгніваний батько. У мене є ідея. Відчини портал на космічну станцію і тягни свою маленьку жопку туди.
Він, він, він такий великий, я думаю, він знищить землю.
Ні, якщо ми будемо діяти швидко. Клон Морті, стій на місці. Я відкалібрую мій збільшуючий промінь, щоб ти зрівнявся з ним по силі. О, добре. Тепер ти більше нього. Так чи інакше ми вбили пару таких штук. Я думаю, ти знаєш, що потрібно робити.
Фу, о боже мій, як же це бридко. Рік, тепер, щоб повернутися на планету, треба зменшити клона до нормальних розмірів. Вірно? Він же більше за планету.
Слухай, Морті, у мене немає зменшуючого променю. Та і навіщо мені таке майструвати? Але в мене є краща ідея. Клон Морті, мені знову потрібно тебе вбити. Стій на місці.
Та скільки ж можна мене вже вбивати? Це, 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 це ж я, ого, мій гігант. Я, мабуть, зараз у всіх новинах.
Клон Морті, хороша робота на орбіті. Ей, подивись на стіл, там у нас є подарунки від інопланетних гостей.
Щось підказує, що це через цю зелену оригаміму мені довелося помирати багато разів.
О, Морті, ось і ти, швидко. Мені треба поєднати це мегамасіння з цими зеленими соплями. Давай, хочеш. Якого біса? Я не розумію. Все ж зроблено вірно. О, Морті, ось і ти, швидко. Мені треба поєднати це мегамасіння з... Зачекай-но. Що ти тут робиш? Що ти тут робиш? Не чіпай мого Морті. Чекай. Чекай, того Морті, ти мій рік, козел.
Що це в біса відбувається?
Вали звідси, уйобок. Відчепись від мене. Зараз я тобі наваляю, сучара. Злізь з мене. Ти сучий син. Потрібна допомога, Морті. Пішов ти. Ні, пішов ти, сучара. Не називай мене сукою, курво. Відчепись від мене.
Зупиніться!
Боже, я не можу так більше, Морті. Ти повинен вбити Ріка. Він не справжній. Ти найгірша версія Ріка у цьому мультивсесвіті. Із всіх можливих Ріків, із всіх можливих.
Ну все, задовбав.
Воу, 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 що ти робиш, маленький друже?
Ти ж просив вбити Ріка.
Ей, воу, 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 не мене, не мене, я, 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 не мене. Чого ти цілишся в мене? Я твій Рік, я справжній Рік.
Слухай, маленький ти шматок лайна, ти не можеш вбити мене, я потрібен тобі.
Будеш?
Пам'ятаєш часи, як ми разом майстрували всілякі прибамбаси в цьому гаражі? Маука разом, пам'ятаєш?
Пам'ятаю.
Яка маука, це я з тобою все робив.
Ну все, буде, що буде.
Вуху, це перемога справжнього.
Рік, цей клон убив іншого Ріка. Навіщо стільки крові? Що, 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 що ми будемо робити?
Не хвилюйся про це. Час пристрелити ще одного клона Морті.
Може, все-таки залишитись у чистилищі? Що б я не робив, як би я не допомагав, на мене чекає куля.
Ей, привіт, я секретаріат.
Взагалі пофіг.
Ласкаво просимо додому, Морті. Мушу віддати тобі належне. Ти знищив гігантського прибонця і вбив Ріка. Ти молодець. Дай п'ять.
О боже, що ти зробив? Чому він кровоточить?
Це ж комп'ютерний чіп. Морті, всі знають, що не можна просто змішати старе моє насіння з насінням.
Ти весь час тримав у ньому комп'ютерний чіп?
Так, ховаю всі свої секрети у Морті. Ти ж знаєш, що зараз ти як ходячий сейф, а тепер давай, клон Морті. Використай чіп, щоб оновити ген. Ти ж знаєш, той, з яким ти поєднуєш речі. Ти ж хочеш зробити нову фіговину. Ось тут ззаду є гніздо, в яке має вставлятися чіп. Додай мікросхему до гнізда на задній панелі машини, щоб ми могли поєднувати більше речей. Добре. Добре, ми майже біля цілі. Ми створили насіння омеги. Все, що нам потрібно зробити зараз, це поєднати насіння омеги з чимось, що вже має рідину. Ну, знаєш, з пляшкою рідини чи ще з чимось. Це не так вже й складно з'ясувати.
Я думаю, все підійде.
Давай, клон Морті, ми майже закінчили. Потрібно поєднати насіння омеги. О, лайно! Ми зробили пральний порошок омега. Це найважливіша річ в твоєму житті. Леді й джентльмени, представляю вам супер порошок. Він, він краще за Ваніш. І настав час, настав час на прання клону Морті. Просто залий його до пральної машини. Так, прання, о, прання, ти що, не зрозумієш? Це те, що ми робили весь цей час. Ми зробили все це для того, щоб ми могли прати. Тому що є неправильний спосіб, а є правильний. Ми робимо це правильно.
І знову я повернувся до того, з чого ми починали. Ну клас. Походу, я для цього і був створений.
Що? Зачекай секундочку, Рік. Аня, що?
Так, прання, Морті. Все, що ми робили, було для прання. Весь цей час.
Я, я, я не розумію. Це ж елементарний процес, Рік. Я думаю, ми могли б зробити щось корисніше. Будь-що було б корисніше.
Морті, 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 розслабся. Все, що ми робимо, було для якісного прання. Як я сказав, є неправильний спосіб і є правильний. Ми робимо правильно. Ми ж добре повеселились. Старі добрі пригоди Ріка і Морті. І тепер клон Морті зробив суперпорошок.
Мені від цього стає погано, Рік. Не, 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 не може бути, щоб ми зробили все це тільки заради того, щоб ти отримав якийсь паскудний пральний порошок.
Слухай, Морті, у мене є більший план. Я вже давно все придумав. Я розробив технологію одеколону і створив клона Морті. Я знав, що він здатен прати білизну. Я знав це з самого початку. Це була проста справа пробратися в міжгалактичний заповідник. Він приносить останнє яйце з гнізда, оскільки клон був одноразовим. Я знав, що це найкращий захист від безпілотників Федерації. Ти знаєш, що фальшива несправність машини була ідеальним приводом, щоб доставити клона до кордону з природою. Ми повинні були переконатися, що виростили створіння до відповідного віку, щоб воно могло називати своєю матір'ю мене без материнського молока. Ми б ніколи не змогли досягти ідеальної сили миючого засобу Омега, про який я так хотів тобі розповісти. Я маю на увазі, що це дуже делікатний процес, Морті. Я знав, що нам потрібно використати єдине мега-насіння, яке у нас було, щоб поновити машину, щоб ми могли належним чином поводитися з яйцеклітиною. Ми створили медове горнятко, щоб інші бурові установки знайшли нас, будучи єдиним ріком у мультивсесвіті, який успішно вкрав яйце, а також виростив його до належного рівня зрілості. Я знав, що знайдуться інші ріки, які будуть зацікавлені у створенні миючого засобу Омега. Я маю на увазі інших ріків, які принесли своє меганасіння у наш всесвіт, знаючи, що цьому всесвіту бракувало меганасіння для створення прального порошку Омега. Надію, що ми зможемо створити миючий засіб Омега. Ми потім налітаємо в останню хвилину і виймаємо обидві цеглини. І несподівано нам допоміг клон.
Що? Це не має ніякого сенсу. Ти не можеш просто сказати, що у тебе був план, а потім з'явився інший рік, і все сталося так, як сталося. Я маю, маю на увазі, як щодо гігантської істоти в небі. А що з ним? Ти мені говорив про величезну істоту, яка спуститься вниз.
Та жоден план не є ідеальним. Нам довелося імпровізувати. Це була справжня ситуація зі святих із Бомбоку. Морті, ти ж бачив цей фільм, так? Це культова класика святі з нетрів.
Якого? Якого хуя? Ти взагалі говориш про те, що ти можеш мені сказати, що ми зробили все це, щоб ти міг прати свою білизну. Саме так, я не можу цього зрозуміти. Яка ж це дурня? Треба бути божевільним, щоб таке допустити.
Притормози, Морті, заспокойся, заспокойся. Ти надто хвилюєшся через це. Нічого страшного, ніхто, ніхто з тих, хто мав значення, не загинув. Ми живі, все гаразд, ми в порядку, розслабся, заспокойся.
Боже, Ріку, це що, якийсь епізод із Багз Банні? Це що, як у Флінстоунів? Ми робимо все це лайно. Ми знаємо, що у нас є клон, який робить все це лайно. А тепер ми просто стоїмо тут, і тобі байдуже, що ми просто перемо білизну. І ти кажеш, що все заєбісь, заєбісь, просто прати брудну білизну.
Морті, слухай, хлопчина, я скажу тобі, як є. Може, я просто хочу відчути, що я управляю усім. Розумієш, може, може, мені потрібно бачити, що я крутіше за тебе. Це не має ніякого значення. Принести тобі морозиво або чаю, щоб ти заспокоївся.
Знаєш, це дуже по-їбанськи, Ріку. Хоча морозиво зараз мене б дійсно заспокоїло. Можливо, це і хороша ідея. Добре, Рік, я здаюся. Погнали за морозивом.
Отака двіжуха в мене вийшла, дружбальоти. Не судіть суворо, софт, який я використовував, не завжди працює як треба, плюс у нього немає української локалізації, тому він інколи робив уйобічну вимову. Але найголовніше, що в мене це вийшло. Звісно, мені в цьому трошки допоміг друг Джек Джек. Це не той, що горобець, але все одно дуже велика подяка тобі, друже. Ну і користуючись нагодою, хотів би попросити вас кинути пару монет до фонду «Вільні та незламні». Цей фонд займається негайними потребами для окремих підрозділів Зе Се У. Великий плюс цього фонду в тому, що куплені речі і спорядження йдуть напряму до наших друзів військових, що унеможливлює корупцію, а також дуже швидко закриває їхню потребність. Посилання на банку і карти для прийому донатів я залишу в описі. Війна ще далеко не закінчена, друзі. Тому буду дуже вдячний за кожну гривню для зміцнення наших воїнів на передовій. Ну, а на цьому все, дружбальоти. Якщо ви вже вліпили вподобайку і підписались на канал, а ще краще залишили свій коментар під цим відео, то велика вам за це подяка. А якщо цього не зробили, то вам з цим жити. Дякую, що були зі мною. До нових віртуальних зустрічей, друзі.